Вправа контроль тривоги. Зручно розташуйся на стільці чи на дивані. Закрий очі. Уяви, що твоя тривога та стрес – це буря. Ти опинився на вулиці під час сильного дощу. Ти промок до нитки. Вітер і дощ плескають тебе по обличчю. Штани та взуття повністю промокли. Тобі дуже холодно і неприємно. А тепер уяви, що ти спостерігаєш за бурею, перебуваючи в теплому будинку. В сухому, приємному одязі, неначе дивишся на свою тривогу і стрес через вікно, залишаючись спокійним у захищеному будинку. Тепер знову поверни себе просто неба в епіцентр бурі. Відчуй весь негатив довкола себе. Максимально яскраво. Що ти відчуваєш? А тепер знову уяви себе всередині затишного будинку, спокійно спостерігаючи за стихією за вікном. Тобі спокійно та приємно. Уяви, що буря за вікном стихла. Небо прояснилося і з-за хмар вийшло тепле сонце. Тепер ти можеш вийти на вулицю і відчувати себе там комфортно, коли тривога пройшла. Роби цю вправу регулярно, щоб саме ти контролював свою тривогу, а не навпаки.